Сьогодні в нас 1 березня. Іде частковий обліт. Вирішив я повипускати маток з ізоляторів. Отут сім'я, в якій матка з внутрішнім ізолятором була. Зараз глянемо, як сім'я перезимувала. Канді засохло. Зимували пчоли повністю на соняху. Так, тут мед є. Це крайня рамка. Бачите, яка обсидка. Ось центральна рамка, зараз глянемо, скільки тут меду. А ось ізолятор, дивіться. Ось ізолятор. Ось бачите, ось і матка перезимувала. Все. Все хорошо. І вчора я показував, в мене це перший раз такий случай, в ізоляторі хмари пчоли построїли маленький сот. І там матка сіяла, розплод був печатний. А ось ізолятор внутрішній, 1,5 сантиметра. Дивіться, нічого не построїли. Якось так.